21 банкнота Португалія і колонія Ангола. Так, маємо по 500-ках. Португалію 50-ка. Маємо 5000. І пішла Ангола. От цікаві. Луїш Камойш 500. В новенькому, дуже хорошому стані. Зараз покажу другі сторони. Другі сторони. 500 в дуже хороших станах. 50 також. От стара банкнота оця. Тут стани ідеальні. Ця 500 також старенька, 5000 в доброму стані. І ці банкноти були в обігу. Всім дякую за перегляд.